На старт, увага, поїхали! П'ять днів українським бездоріжжям ганятимуть екстремали. Цьогоріч головне завдання для них – не заїхати на територію заповідника. Старт на Хрещатику, а далі чотирма українськими областями. Водії вже мріють змінити асфальт на бездоріжжя. Занепокоєні лише екологи поспішають роздати автолюбителям листівки із вказівками, куди їхати не можна.
Треба проконтролювати. Деякі наші активісти будуть їхати з журналістом четвертого липня, деякі будуть з організаторами, там завтра цілий маршрут пройдуть. І там деякі стояти з лісниками, контролювати, тому що там стоять пункти, будуть, щоб вони не заїжджали саме в заповідні території.
Это не экологи, это на сегодняшний день шантажисты. Я их так имею право называть, если они будут продолжать спекуляции на подобные темы.
Віктор Янукович-молодший – один з учасників марафону і його торішній призер. Запевняє, маршрут перегонів заповідних зон не торкнеться. Доводити це беруться організатори.
Это узгоджено с Министерством лесового господарства, Министерством экологии. Если кто-то заедет, сто процентов дисквалификация, денежные штрафы и с дальнейшими очень серьезными санкциями, вплоть до криминальной ответственности. Все предупреждены.
Хтось змагатиметься на квадроциклі, хтось на джипі, але усі як один водії бояться глибоких калюж. Через нескінченні дощі таких сюрпризів буде безліч. Екстремали остерігаються. Техніку можна і втопити.
А не только по колено, я думаю, что будет и по грудь воды. Для этого специально ставятся шноркеля, для того, чтобы прохождение как можно глубже мест.
Думаю, ми їх перенесемо, якщо будуть великі калюжі.
Каждую гонку ломаемся. Мы на финиш ни разу еще на старт не вернулись целыми. Мы постоянно то без колес, то без крыльев, то без приводов. Ну, без, без, по-любому без чего-то мы приезжаем. Даже приехали раз на трех колесах.
Но в призах.
Ну, в призах, да.
Близько двох сотень учасників і всі мріють перемогти. Щасливий рецепт у кожного свій.
Перед стартом не бриться.
Я не одеваю новые носки, я не стригусь, я не мою руки, я не чищу зубы и не мою голову.
Для удачи посидеть на крыше надо. Я как талисман.
Юлія Фінгарет, Андрій Каншин, П'ятий канал.